Про Олешка випустили відеоматеріал бігусінфо. Ну, там розгортають його пропаганду, як він працює на росіян, і як він перетворився системно на зливний бачок. В нього підгоріло настільки,
Там якась ескортниця з бігусінфо зняла про мене відео.
що зайшов в його телеграм-канал, а там просто піпець. Присвячено цьому купа дописів. А такі, знаєте, останні конвульсії людини, яка просто не вивезла, просто ментально не вивозить. І це прям дуже видно. Тож ти, Олешко, чорт, чорт, який прийшов на сторону ворога, але ти маєш для себе зрозуміти, ти пішов ва-банк. Ва-банк, і з того ва-банку зворотнього шляху немає. Ти обов'язково будеш сидіти у в'язниці, це в кращому випадку. Бо те, що ти робиш, це навіть не шкідництво проти своєї держави. Бо ти ж, сподіваюсь, знаєш, що таке критика. Критика – це коли пропонуєш альтернативу, ведеш нормальний діалог, а ти ведеш не діалог, а агресивну пропаганду. І за цю пропаганду ти відповісиш в повній мірі. І такі, як ти. Можеш скільки завгодно мріяти про реванш, по приход російської влади, і ти там в цій системі координат себе реалізуєш, бо в твоїй же ж конструкції десь так це виглядає. Але, Олешко, ми віддали настільки велику ціну на цій війні вже, і не зрозуміло, що скільки віддамо. І такі персонажі, як ти, просто не матимуть місця в нашому соціумі. І це потрібно собі чітко усвідомлювати, що ми вас знайдемо будь-де, куди б ви не сховались, до кожного прийде час. Бо те, що ти робиш, це навіть не паразитування на війні, яка понесе відповідальність. А горить тобі, бачу, просто палаєш, палаєш від ненависті, желчу плюєш, не любиш правду. Нічого, буває. Але в тебе дожена не тільки правда. Люблю, панове, все буде Україна.